Скільки грошей я витратила на свій блог за рік? Будемо підраховувати вартість всієї апаратури. Цей великий штатив з'явився в мене нещодавно. Його ціна приблизно 800 гривень. Він подобається мені тим, що на нього можна кріпити не тільки телефон, а ще й світло. Він розкладається аж на 2 метри вгору. Із мінусів він не поміщається в сумку. Ну а цей компактний штатив поміщається в більшість моїх сумочок. Він легко розкладається і приблизна його ціна 700 гривень. Його довжина також 2 метри. Ну а це світло від iPAQ просто знахідка для мене. Тут є різні режими температури світла, а також в комплекті є кліпса. Тож це світло можна прикріпити на телефон. А цього мені дуже давно не вистачало. Два мікрофони, які ідеально кріпляться на одяг. В комплекті є зарядка на кейс та на мікрофони. Тепер звук моїх відео на вулиці буде набагато якісніший. Приблизна сума моїх помічників 3600 гривень. Як гадаєте, це багато чи мало? Пишіть в коментарях.